Новий рік українці зустрінуть без снігу та сильного холоду. А ось вже з 3 січня всю Україну накриють снігопади та знову прийде похолодання після короткочасного потепління. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 1 січня, опадів взагалі не передбачається. По всій території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 4 до плюс 7 градусів тепла. Вночі все ще буде мороз від мінус 3 до плюс 1 градусів тепла. Дорогі глядачі, вся наша команда хоче вас привітати з наступаючим новим роком та побажати вам мирного неба над головою. У середу, 2 січня, дощі йтимуть у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Хмельницькій, Рівненській областях, а також на Волині та Закарпатті. На всій решті території країни буде переважати суха та хмарна погода. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 5 до плюс 8 градусів тепла. Південним областям пощастить ще більше, там буде від плюс 8 до плюс 12 градусів. Вночі по всій країні від 0 до плюс 3 градусів тепла. У четвер, 3 січня, сніг буде йти майже на всій території країни. Дощ без снігу пройде у Миколаївській та Одеській областях. А ось суха та хмарна погода буде лише у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. Вітер очікується рвучий 7-12 метрів на секунду. В цей день після короткочасного потепління знову похолодає та очікується від мінус 2 морозу до плюс 1 градусів тепла в день. Лише у південно-західних областях буде тепліше від плюс 4 до плюс 7 градусів. Вночі по всій країні очікується від 0 до мінус 2 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!